Доброго вечора, шановна громада! Щойно В'ячеслав казав про те, що тут надважливим є особливо перший день. Я дивлюся на вас і пізнаю дуже багато людей, які були 9 років на Майдані. Я вітаю вас! Практично не змінилися. Практично. Єдине, що в очах я цих людей бачу трошки інший настрій. Питання не в тому, хороший він чи поганий. Питання в тому, що різниця між тим і цим оком в тому, що колись ми стояли і чекали Месію, який нас виведе кудись вперед. Тепер кожен з нас і та 100-тисячна велика громада, яка вчора заповнила Європейську площу, яка вщент була заповнена і не було місця. І мене просили ще не починати, бо голова тільки заходила на Європейську площу, а хвіст колони ще був біля пам'ятника Шевченка. Це в той час, коли за цих 9 років влада звикла до того, що народ уже так розчарований, так розчавлений зневір'ям, що ніколи не повстане. Але вчорашній день зародив нову надію. Вчорашній день показав знову запалене око українця в надії за те, що від нашого голосу все ж таки щось залежить. Голос не за когось, а за нас, за наших дітей і за наше майбутнє, за цивілізовані правила гри, які існують попри всі складнощі європейської спільноти. Ми молода держава, але древня нація з великою історією, з історією, яку ще в 17-16 столітті було місцеве самоврядування, було один з найперших вузів у Європі. У нас талановиті люди, у нас працьовиті люди, які хочуть бачити на відміну від інших у Європі. Бо ми вміємо працювати, але не маємо гідного за цього винагородження. Тому багато людей, які розмовляють російською, українською, парадоксально, но люди, які живуть в Донецьку, Луганську, почали виходити на Євромайдан. Як виявилося, саме це питання об'єднало український народ і українську націю.